Дитячо-юнацька спортивна школа «Зміна» святкує ювілей – двадцятип'ятиріччя своєї роботи. Сьогодні туди з привітаннями завітали вихованці, тренери та всі, кому не байдужий спорт і спортивне виховання майбутніх поколінь.
Я вітаю, вітаю з днем народження школу «Зміна», двадцять п'ять років, поважний вік. І отак об'єднані, консолідовані, з вірою в перемогу, я точно знаю, що після закінчення війни Україну чекає велике спортивне майбутнє.
Геннадій Дикий та меценати вручили спортсменам цінні подарунки.
Збірні команди Д Ю С Ш різних вікових категорій були на провідних ролях дитячо-юнацького футболу Київщини. Вони неодноразові переможці та призери обласних змагань з футболу та футзалу, учасники міжнародних турнірів в Угорщині, Польщі, Словаччині, Нідерландах.
Без перебільшень, школа наряду з минулими досягненнями має величезні перспективи розвитку у майбутньому, адже її вихованці беруть участь не лише в місцевих турнірах, а й у чемпіонатах України та міжнародних змаганнях, займаючи там провідні місця.